Проявлятися та йти до свого масштабу. Після її виступів неможливо залишитися тим, ким ви вже були раніше. Тема її виступу – як перестати зливати своїх клієнтів та продавати через любов, а не насилля. Запрошую Мальвина Ковалёва!
Дайте шуму тим! А ну давайте розкачаємо цю енергію, бо бачу, вже засиділися. Давайте шуму! Будемо качати енергію, будемо продавати, будемо проявлятися, тому що мій виступ – це не просто посидіти. Я заставлю вас сьогодні робити. Тому що люди успішні, вони не думають, а роблять. Тому сьогодні будемо з вами продавати, проявлятися та розкривати своє серце, продавати через любов. А поки я клікаю, хто з вас відчуває, що продажі йдуть тяжко, що ви робите багато результату, а немає дій? Підніміть, будь ласка, руку. А що так мало? Ви що, всі там позасинали? Давайте шуму трохи. Всіх успішні вже продажі? Давайте піднімайте руки, хто взагалі хоче продажі. О, я вже бачу, що багато людей хоче. Ну, а хто ще сумнівається, треба собі зізнатися чесно, що я хочу продавати, проявлятися та масштабуватися. Тому що масштабний ріст починається з чесності з собою. І я для вас підготувала дуже класний подарунок для тих, хто буде відмічати мою сторінку, проявлятися, ділитися своїми інсайтами. Я подарую безкоштовний доступ до енергопрактики на гроші та клієнтів, яку я проведу вживую. Тому обов'язково підпишіться на мій блог та відмічайте мою сторінку, ділитеся інсайтами і отримайте дуже-дуже круту практику, яку я проведу вживую. Ну що, давайте вже з вами говорити про продажі. І дуже багато людей хочуть звинувачити клієнтів. Я думаю, підніміть, будь ласка, руку ті, хто думає, що це з клієнтами щось не так, що вони бідні, що в них немає грошей, що вони ще не такі осознані, ще не такі свідомі. А ну підніміть руку, хто думає, що справа в клієнтах. А що? А що ви так боїтеся? Давайте дивитися в правду сьогодні. Я думаю, не раз у вас виникала ця думка, і треба зізнатися собі. І справа в тому, що це не з клієнтами щось не так, а треба подивитися в дзеркало, що ваші клієнти – це ваше дзеркало.
І якщо ви щось не приймаєте в клієнтів, думаєте, що з ними щось не так, це про вас в першу чергу. І треба подивитися, а як я відношуся до клієнтів. Тому що відносини з клієнтами починаються не з клієнтами, а починаються з себе. Чим глибші у вас відносини з собою, тим тісніше і довші контакти з клієнтами. І якщо ви щось не приймаєте в людях, це завжди про вас. Якщо ви думаєте, що клієнти якісь жертви, не хочуть змінювати своє життя, слабкі, щось з ними не так, немає в них грошей, то справа в тому, що це ваша тінь, яка ховається всередині вас. Дівчата, яка у вас тінь, яку ви не приймаєте в собі і перекладаєте це на клієнтів? Вам вопрос, на який треба відповідати. І щоб почати бачити силу в людях, ви ж всі хочете дуже свідомих людей, сильних собі в команду, собі в клієнтів, то треба почати з себе. Треба почати бачити силу в собі. А щоб побачити силу в собі, треба й прийняти свою слабкість. Що десь ви провалюєтесь в жертву, щось не хочете робити, не змінюєте своє життя. І дуже класно перекладати це на клієнтів, але треба почати з себе, з розвитку свого мислення, змінювати ці програми, і вже тоді до вас будуть приходити клієнти іншого рівня. І зараз ми зробимо з вами практику, демо-розстановку, експерт-клієнт. Не знаю, чому воно поплило трохи, але ладно. Давайте тепер встаємо всі, хто там в залі їсть, будь ласка, підійдіть сюди до нас, тому що я буду вас ставити на пари, і тому треба люди. Ви становитеся проти один одного по парам. Встаємо, встаємо всі, давайте. Ви ж всі хочете клієнтів, гроші. Давайте трохи попрацюємо. У нас небагато часу, тому давайте встаємо всі і починаємо практику. Але зберігаємо тишу, тому що зараз буде говорити не ваш мозок, зараз буде говорити тіло. Тому що мозком я хочу клієнтів, а в тілі блоки, тіло зажате, тіло боїться. Тому зараз зробіть, будь ласка, тишу, дівчата, і слухаємо лише своє тіло. Будь ласка, назначте свого партнера, скажіть, я партнер, ти мій клієнт. І зараз записуйте собі або, або запам'ятовуйте перше, що ви відчуваєте до клієнта. Це може бути страх, це може бути бажання продати, це може бути бажання відділитися від нього, збіжати.
Якщо ви зараз назвете свою ціну, наприклад, сто доларів за консультацію, що відбувається в тілі? Відчуваємо, не думаємо. Що відбувається в тілі, коли треба продати? Це тіло зжимається, розслабляється, чи хочеться збіжати подалі від клієнта і не бачити його. На якому рівні ви знаходитеся з клієнтом? Ви вище нього, ви нижче, ви на рівних. І чи є у вас відчуття сорому перед клієнтом продавати свою послугу? Відчуваємо, не говоримо. Запам'ятали все, тепер ми з вами змінюємось. Тепер ви експерт. Міняємося ролями, назначаєте свого клієнта, назначаєте експертом. Тепер ви клієнт, а ваш напарник експерт. Що ви відчуваєте до експерта? Ну, зараз зрозуміємо, які з вас клієнти. На якому рівні ви знаходитеся поряд з експертом? На рівних, вище нього чи нижче? Що ви відчуваєте всередині? Страх, паніку, тіло зжимається, розслабляється, може хочеться збіжати від експерта. Чи є у вас почуття сорому, вини? Якщо зараз вам будуть щось продавати, як ви будете себе відчувати в ролі клієнта? Запам'ятали всі відчуття, собі в нотатки все записали. Сідаємо всі обратно на місця і чекаємо результати. Бо зараз, зараз я прошу, щоб була тиша в залі, щоб ви відкрили свої нотатки і почали записувати. Тому що це дуже важливо. Ви можете тисячу курсів пройти, але якщо зміщена ієрархія, якщо ви не на своєму місці, то продажі будуть дуже важко йти. А всі ж хочуть легкості. Тому легкість починається з правильно вибудованої ієрархії. І тепер результат. Якщо ви вище клієнта, у вас проявляється гординя, вітаю вас. Але це вже перший крок, якщо ви це усвідомлюєте. І ви вважаєте, що у людей нема грошей, що це з ними щось не так, а я така молодець, у мене все, все класно. Якщо ви нижче клієнта, ви постійно себе обесцінюєте. Є тут хто такі, хто проходить курс за курсом, багато вкладає грошей в свої знання і думає, що все одно вам ще чогось недостатньо. Підніміть руки, хто такі є? О, я бачу, які всі. Всі вирішують, що їм чогось недостатньо, треба ще більше, більше чогось проходити. Я прошу тишу в залі, дівчата, відкриваємо нотатки, записуємо собі, бо це дуже важлива інформація. І якщо ви на рівні з клієнтом, то вітаю вас, у вас доросле партнерство. Але це дуже рідко буває. І тепер, якщо ви по відношенню до експерта вище, ви обесцінюєте інших. Приходять до мене і кажуть: Мальвіна, я вже була і на розстановках, і курсів пройшла, нічого мені не допомагає. А Чому не допомагає? Тому що ви в доказуванні комусь, що я знаю краще, ніхто мені не допоможе. І ви сидите, ви все одно, ви все одно залишаєтесь без результату, тому що ви не приймаєте від інших. А лише провідник сильний може, коли ви приймаєте, провести вас набагато скоріше. І ви свого росту себе лишаєте. Якщо ви нижче експерта, є, є тут хто такі, хто наймає СММщиків, продюсерів і зливає купу грошей на це? А ну підніміть руку. О, чудово. І е, краще вас, ваш бізнес ніхто не зробить. Краще вас ніхто не знає, як влаштована ваша система, ніхто не знає, що саме заходить вашим клієнтам. А коли ви не розбираєтесь у своїй системі, не в дорослій позиції, ви перекладаєте відповідальність на іншого. І ви вкладаєте гроші в СММщика, в таргетолога, в рекламу, ви в ітозі ви, зрива-, ви зливаєте гроші, тому що ви переклали відповідальність і немає результату. І якщо ви на рівні з експертом, це доросле партнерство. І продажі йдуть важко, тому що зміщається ієрархія, ви знаходитесь не на своєму місці, проявляються програми, і все йде тяжко. І легкі продажі почнуться тоді, коли ви займете своє місце по відношенню к клієнту. Що ж таке продажі через насилля? Хто відчуває, що продажі прям насильно тяжко йдуть, що треба пахати двадцять чотири на сім, що треба доказувати, що я самий класний експерт і повинні лише в мене купувати. Ви порівнюєте себе з іншими, ви робите тисячу дій, а в ітозі нічого да, не складується, ну не йдуть продажі. Ви думаєте, що впарюєте продукт? Є тут хто думає, що я впарюю продукт? Що продажі – це нав'язування, що і щось негативне у вас з'являється в думці? Підніміть, будь ласка, руки. Є, чудово. Значить, поки ви ще продаєте через насилля. Взагалі собі в помітках відразу пишіть, які у вас є, є пункти. Ви продажі йдуть через тяжку, через боротьбу за клієнта. Ви починаєте рятувати клієнтів. А ну, є тут хто рятувальники такі, все заради клієнта, зараз треба спасти, довести до результату. О, є, чудово, є в нас такі Чіп і Дейл, на, на пам'ять вже біжуть. Ви віддаваєте все клієнту, жертвуючи собою. Це хто спочатку набере багато клієнтів, працює, а потім така не жива, не мертва. Хто є тут, хто в стадії вигорання вже знаходиться? Підніміть, будь ласка, руки. Ну, то і починається, що ви багато віддаєте, а назад нічого не отримуєте. Ви в досягаторстві та доказування. Це коли ви фокусуєтеся заради результату. Зараз я як запуск зроблю, зараз я всьому світу докажу, яка я класна. Де ви приходите і доказуєте.
Що я сама сильна, сама класна, і ви тягнете клієнтів до результату. Є тут хто, що боїться, що не дасть результату клієнтів, що треба його довести? А ну підніміть руку. Хто тут хоче, щоб клієнти прям так росли, росли з вами? Є, чудово. Помічайте собі. І тепер, як ж продавати через любов? А, ще така фраза дуже класна. А, ви думаєте, що нав'язуватися – це любов до людей, а насправді це втіха для его. Чому так? Тому що не продавати – це якраз а, зло проти світу, тому що ви маєте щось цінне для клієнта. Ваш продукт – це велика цінність, про яку треба, щоб знав весь світ, і треба цим ділитися. А коли ви не продаєте, ви світу кажете, ну я ж хороша, я ж хороша, я така класна, я не продаю, і ви втішаєте своє его, насправді. І що ж таке продажі через любов? Перше, це бачити в людях душу, а не гроші. Ви можете до кожного так підійти і просто зняти свою корону і, і спитати, як ти себе почуваєш? Ну, назви, як це почуття? Добре, а відчуття яке? Натхнення, наповнення, спокій. Клас. І ось це прояв любові до людей, де вам все одно на гроші. Гроші прийдуть. Кожну, кожну людину, бо кожна людина – це частинка вас. Де ви фокусуєтеся не на всіх людях, які вам потрібні, де ви фокусуєтеся на тому, щоб зібрати своїх людей. Вам не треба покоряти весь світ. Продажі через любов – це кайфувати від процесу. Не насилувати себе, блін, треба кожен день вести блог, та вже задрало всім цей блог вести, всюди, повсюди е, про це розказують. А де ви знаходите свій спосіб, що вам по кайфу. Де ви кайфуєте від прояву себе, ви кайфуєте від продажів. Це треба віднайти всередині. Ніхто вам краще вас не знає, від чого ви кайфуєте, коли ви продаєте. І тоді, коли ви кайфуєте від процесу, продажі самі по собі тоді йдуть набагато легше. Де ви бачите в людях силу і перестаєте думати, що вони якісь бідні, нещасні, немає в них грошей. Де ви не жалієте людей, а включаєте емпатію. Де ви бачите в кожному силу. Де ви називаєте людину, коли вона каже, я подумаю. Да? Я думаю, всі дуже е, бояться цього слова, я подумаю. І все, е, трубку положили і думаю, боже, задовбали ці люди. А де ви питаєте, а що ти відчуваєш? А що всередині тебе? У вас, у вас повинна включатися цікавість до клієнта. Що в нього відбувається всередині? Тому що людям, е, на жаль, люди не купують не тому, що з вами щось не так, з продуктом.
А просто страшно. Страшно зробити цей крок. Страшно піти в щось нове. Так працює психіка. І треба, треба сфокусуватися на людині, бажанні віддати, допомогти людині, а не злити її. Де треба її просто відчувати і питати, комунікувати з нею. Я думаю, треба заскрінити це, а в нас ще ж практика на продажі. Ну, будете тоді... А, я рекомендую вам підписатися на мене, хто хоче, відразу заходьте в роботу, там будемо качати продажі. А, відскануйте, будь ласка, чат розстановок, де можна уч- прийняти участь як замісник безкоштовно. Почніть хоча б з цього, тому що це база. База розстановки – це база, яка потрібна кожній людині. Тому відскануйте, добавтеся в чат, просто всі. Буду рада вас бачити як замісників, як слухачів, тому що лише тільки після такого взаємодії ви починаєте рости. Так, всі відсканували? Так, давайте а, відскануйте.
Два, раз, два, раз, два, раз, два. А у нас уже все.
А як же практика з продажів? Ну, будете,
Таймінг.
будете фотографувати. Так, давайте ще, хто хоче, запишіться на безкоштовне сканування. Я вже більш детально розберу вас, чому у вас немає продажів, що вас зупиняє, які блоки включаються при продажах, та ви зрозумієте, як вам зараз вирости в доході. Але візьму тільки перших шустриків десяти людей, які зараз напишуть мені в директ сканування. Відскануйте, пишіть. Так, всі записали? Тому що ще практик на продажі, будете фотографувати і потім доробляти.
Всім тепер точно треба прийти, щоб зробити цю практику. Кажіть дату, часу.
Так. Ну і трошки хотіла сказати, що поки ви не будете працювати з особистістю, у вас не буде продажів. Ви можете качати трафік, качати продукт, але все будується на особистості. І вам ще, ну, це хотіла для прикладу зробити, що ви знаєте, так, що в одній людини хочеться купувати, в одній ні, тому що щось резонує з вами, а щось не резонує. І питання вам на домашнє завдання прописати, якою я особистістю маю стати, щоб в мене люди легко купували, тому що все починається з зміни мислення. Так, ну і...
Мальвіночка.
Так, так, я вже біжу.
Маємо у нас дуже серйозний таймінг.
А, добре, давайте фотографуйте практику на продажі, зробіть її як домашнє завдання, відпишіться мені, хто, хто спробував, якщо комусь потрібна допомога в застосуванні цій практиці, я вам зброшу цю практику, хто мені там напише практика, я вам її зброшу, ви зробите собі, і всі питання по поводу продажу і мислення можна було, буде задати мені. Так.
Ну а ми вітаємо і дякуємо Мальвина Ковалёва! Дякую, що так заполонили. Ви яскрава.
Ну а ми продовжуємо далі. І зараз на цю сцену запрошується наступний партнер шоу, а саме Анна Кім. Анна Кіма з брендом Лінжері. Це унікальний авторський бренд білизни, допів, бюстьє, купальників та аксесуарів в українському стилі, з українським характером.
Молодець! Дякую. Запалила цей зал.
Місія бренду – відроджувати та поширювати давні традиції в сучасному звучанні.
Ну що, виступила? Як вам мій виступ? Пишіть в коментарях.
Зустрічайте, Анна Кім!